Наприклад, у мене є такий сайт на WordPress, тут є різні статті, є блог, є записи, галерейки, всякі цікаві. І я хочу додати сюди ще якийсь заголовок. І мені захотілося ефект такого тексту, який трошечки як хвилями йде. Як його зробити і як його додати саме на WordPress. Я звернулася до ChatGPT. Так, я запитала ChatGPT, як зробити такий текст заголовку з ефектом, дала йому посиланнячко, і він мені запропонував найперший варіант, дуже легкий. Ми бачимо, що тут навіть немає скриптів, тут тільки стилі і а, просто S V G якийсь з фільтрами є. Я його спробувала, перекинула собі Visual Studio Code, далі я його запускаю і подивимося, що вийде. Він таки пливе, але трошки м, простенько, на мій погляд, тому на цьому я не зупиняюся в варіанті. Далі подивимося, що він ще запропонував. Canvas, це вже краще. Так, і запропонував мені ще отаку ось бібліотечку, але потім сам же й сказав, та вона вже застаріла, мабуть, більше не підтримується. Я подумала, що, мабуть, не варто застарілу бібліотеку застосовувати. Давайте подивимося ще варіанти. Є варіанти, а, отакі, отакі бібліотеки більш сучасні, Pixi джей ес і три джей ес. І спробувала обидві ці бібліотеки. Давайте покажу, як саме на три джей ес працює це, те, що запропонував мені ChatGPT. Тут код уже складніший, трошки стилів. Бачимо, що вона підкріплює бібліотеку, малює камеру, сцену робить, рендерить, досить такий серйозний код. А давайте подивимося, що виходить з цього. Ого, ну, не скажу, що мені це так дуже мене вражає, мабуть, ні, не дуже сподобалося. Я це закриваю і йдемо далі дивитися на бібліотеку, яка називається Pixi. Давайте подивимося. А, простіший варіант спочатку, так? О, і тут цікаво, досить цікавий ефект, можливо, я на ньому зупинюся, але в мене на початку він не запрацював. Чому? Тому що мені надав неіснуюче посилання на файлик. Він не знайшовся в інтернет, цей файлик. Можливо, колись був, він піддивився в когось в коді, що таке є, але ну, не було його. Та я свій підставила, як він виглядає. Виглядає він отак. О, бачите, тут начебто така фактура дрібненька, такий якийсь шум, як шум створений. Як я його знайшла? Я просто взяла його назву, Ось, скопіювала її і пішла його шукати в інтернет. І ми бачимо відразу, от Freepik нам щось таке пропонує. Ви можете спробувати з іншими файликами, такий витягти. Я взяла звідси. Я думаю, що з різними файликами буде трошки різний ефект. Бекграунд, тут саме чорний бекграунд. Ширина, висота, він спирається на ширину, висоту мого екрану. Виправимо якийсь інший, можливо, там у мене бекграунд, я оце зараз закоментую. Тут виправляємо, давайте. Так, в двох місцях. Бекграунд тут є чорний. Начебто нічого, але якщо я починаю крутити колесико мишки, чому так виходить? В різних масштабах воно, по-перше, не підлаштовується під розміри екрану, по-друге, воно не масштабується. І це буде проблема на різних пристроях, він буде якось так, тут теж, бачите, половинку видно, половинку ні. Боді взагалі отакий вузенький у мене став, да? Він, він ну, ширший, ніж H T M L, ніж body, це неправильна структура. І м, тоді в мене інші всі речі, які будуть прописані на сайті, вони будуть вміщуватися у цю вузьку колоночку, а ця буде тягнутися сама по собі широко. Чому так виходить? Тому що Canvas, дивіться, розмір тисяча двісті вісімдесят пікселів, тобто він е, завеликий. Якщо зробити там шістсот, він буде коротшим і в нас вже трошки все змінилося, але це не впливатиме на те, що в нас буде коректно показуватися при зміні масштабу. Я вирішила піти іншим шляхом і з допомогою чату G P T я з'ясувала, як краще зробити, щоб він в мене був адаптивний. Я його попрохала мені трошки адаптувати цей приклад, і ми з ним порозмовляли. Він мені порадив, як можна змінити розмір шрифту або сам шрифт в яких місцях, де можна поміняти текст, як можна зробити так, щоб реагував на збільшення або зменшення вікна, на зміну його розміру. Ширина цієї canvas підлаштовувалася саме під вікно. Вийшов такий код. Я зробила трошки такий не чорний, а синюватий такий колір. Ось, обрала його тут. І під нього в мене і такий самий background color. Зауважте, що коли у вас колір ви пишете звичайним чином через хештег, а далі йде код кольору, то тут пишеться в цьому варіанті нуль ікс, це означає попередження, що ми будемо писати в саме такому кодуванні спеціальному. І йде оце номер кольору. Далі ми беремо тепер вже розмір не ширину всього вікна, а ширину саме контейнеру, який був створений в мене як div з певним I D. Оце за допомогою document getElementById я його так чіпляюся до нього, так, а потім вже обираю з нього, але дивіться, не просто висоту, а висоту, а offset width ми робимо. Беремо І він у нас підлаштовується, цей розмір canvas, який створюється, вже не тисяча двісті вісімдесят буде, а буде саме того розміру, якого в мене вікно зараз. Плюс той код, що він мені порадив про реакцію на зміну вікна, я теж тут записала і теж заново перечитую цей, цю ширину, вона кожного разу буде змінюватися, коли в мене resize спрацьовує, тобто зміна розміру вікна, і все буде нормально. Він мені сам порадив: хочеш, додам тобі зірочок? Я кажу: давай. І він мені писав код, де з'являються зірки на небі. Оце він сам-сам створює, далі я просто його записала сюди в хвіст, хай буде. Рандомно будуть створюватися зірочки, які будуть рухатися з різною швидкістю, рандомно по всьому полі, нехай, думаю, будуть. І дивіться, що в мене вийшло. Тепер відкриваємо це в новому вікні, і ефект працює, і зірочки рухаються. Давайте перевіримо на зміну вікна. Я починаю скролювати. У мене масштаб змінюється, ми бачимо, що цифри масштабу різні, але все працює. І немає такого жорсткого квадратику. Крім, перевірю на адаптив цей варіант коду. Отак, наклацаю, і я побачу, як це буде в мобільному вікні мене розташовуватися. Давайте зробимо триста вісімдесят, наприклад, перечитаємо. Отут бачимо, що триста вісімдесят, так. І боді в мене зараз нормального розміру. Надпис трошки більше, ніж мені потрібно для цього, для такого варіанту. Тобто канвас в мене сам перераховується, дивіться, він саме такий, як потрібно. Тут триста дев'яносто сім, і він у мене триста дев'яносто сім. Я змінюю розміри. Так, дивіться, динамічно змінюється розмір канвасу. Він підкручується під оці речі. Як впливати на текст? Розмір шрифту ось він. І ось я задала запитання чату джі пі ті, прохання: напиши код для адаптації розміру шрифту для маленьких екранів. І він запропонував робити функцію, яка буде динамічно перераховувати розмір шрифту. Я її зараз скопіюю і додам свій код. Давайте перед зірками чи після зірок можете додати, чи перед зірками, в цьому випадку немає значення, який порядок саме. Так, додали функцію. Далі. Як використовувати Pixi? Він каже, тепер бери, отак бери цей розмір.
Змінюємо. Отам, де було сто, тепер я пишу трошки по-іншому. Так. І тут теж беремо, дивіться, розмір уже із цієї функції. Шукаємо цю функцію. Ось вона. І давайте отак скопіюємо весь рядочок отак. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Тепер він зменшився. Перечитуємо. І він ще зменшився і перераховується кожен раз відповідно до розмірів вікна. Він звичайного, нормального великого розміру, а коли зменшується екран, літери робляться маленькими. Тепер давайте зробимо ось що. Я хочу, щоб цей код, цей ефект у нас потрапив до WordPress. Як це зробити? Я вам показувала свій сайт. Ось він. І як його додати сюди. По-перше, це в мене головна сторінка, я можу її редагувати. Натискаю «Редагувати сторінку». У мене редактор коду Gutenberg. І я попрохала ChatGPT, як можна додати це до WordPress. В нього було декілька порад. Найпростіша порада була отака. Встав ейч ті ем ел-блок Gutenberg, тобто такий, як блок ейч ті ем ел. А далі туди вставляємо те, що нам потрібно, тобто код ейч ті ем ел, потрібний код JavaScript. І дійсно це найпростіший варіант. Переходимо в редактор, ось він, так, і вставляємо. Це в нас відкриває зразу дерево, мені зручно працювати, коли я бачу дерево, тут по елементам все отак прописано, можемо по ним клацати, розкривати їх можемо, трошки схоже на фігму, хто знайомий з фігмою, да? Колонки. Зараз я додам сюди код ейч ті ем ел. Так, просто написала ейч ті ем ел, і він мені каже, власне ейч ті ем ел, да, підходить. Додаю. Десь він мені сів не там, де я хотіла, мабуть. Я хотіла з самого верху, щоб він був. Да. А я хочу його до найпершого блоку розмістити, я його сюди перетягую в найперше місце. О, куди я притягнула його. Тепер я створюю групу. З цим кодом ми більш будемо гнучко працювати, розташовувати його, якщо ми його групуємо отак, тобто він у нас буде не просто сам по собі, а буде у групі знаходитися. О, розкривається. А група має можливість, має можливість себе розташувати по ширині вмісту, а я хочу, щоб цей рядочок потягнувся на всю ширину. О, тепер в мене він потягнеться, цей Код, група на всю ширину, і код теж буде на всю ширину тягнутися. Якщо вам потрібно, щоб воно було у вас десь посередині все це розміщувалося, ви можете обрати розташування. Немає, це буде на ширині шістсот сорок п'ять пікселів розміщуватися, по ширині вмісту по тисяча триста сорок. Ну, це можете обрати, як саме поекспериментувати. Я обрала на всю ширину. Так, тепер переходимо, власне, до H T M L-коду. Я переходжу до свого Visual Studio Code, але можна було б перейти до ChatGPT і взяти в нього код. Я беру в себе, бо я вже зібрала все. Copy. Це, по-перше, вставляємо це сюди. Так, далі можна вставити код відразу в наші скрипти. Це підтягується сама бібліотека отак. А далі в нас іде код, який ми створювали разом із ChatGPT. Так, отак, уважно, body нам не треба. Оцей саме код беремо без body. Тут body не беремо, і тут body не беремо. Тепер я його копіюю. Так, іду в свій WordPress і вставляю сюди цей код. Так, далі, давайте ми його збережемо. Тут, до речі, є можливість переглянути це у вигляді коду, а це у вигляді результату. Там був синенький варіант в мене. Так, давайте от відразу бачу, що... Так, давайте зробимо тут чотириста висоту. Якщо тут чотириста, то краще за все, щоб вона теж у нас була чотириста. Натискаємо на групу, натискаємо сюди і шукаємо, де там в неї висота мінімальна, пишемо теж чотириста і зберігаємо. Також прослідкуйте, щоб у групи двигунок вимкнений. Якщо ви хочете вужче, щоб вужче була ваша серединка, ви його натискаєте. Коли щоб ширше, ви його відтискаєте. Зберігаємо і дивимося, що в нас вийшло. О. Але ефекту немає такого, як ми бачили тут. Тобто зірочки в нас є, а от ефекту такого, такого немає, танучого ефекту. Чому? Тому що в нас вказаний шлях до картинки, шумовий бекграунд, вона в нас розміщена в якійсь папці Images, яку WordPress просто не бачить. Як це полагодити? Ми йдемо в бібліотеку медіа, це медіафайли, клацаємо тут. І в мене вже є, а ви просто додаєте новий медіафайл. Обрати файли, і той, що ви собі завантажили з шумом, файл з шумом, ви його додаєте. У мене він вже є, додавати не буду, я просто на нього подивлюся. А по-друге, головне, що мені потрібно копіювати ю ар ел до буфера обміну. Оце посиланнячко на нього, ми його скопіювали. Далі повертаємося на нашу сторінку, яку ми редагували, і робимо заміну Розміщення картинки, це затираємо, те, що ми тут бачимо, це неправильне розміщення, а вставляємо те, що ми скопіювали. Тепер ми його зберігаємо, перечитуємо. О, ефект працює. Можливо, тут потрібно змінити колір неба, підігнати його під цей чорненький. Так? У мене є така спеціальна колорзіла, піпеточка, і вона мені підказує, де який колір на сайті. От, наприклад, оцей. Хоп, він у мене вже скопійований в буфер. Я сюди повертаюся і заміну роблю. Витираю цей колір, ставлю цей, тільки хештег ми прибираємо. Так, і робимо зберегти, перечитуємо. І в нас такий ефектик, і він досить плавно тут переходить. Отак ми додали цікавий ефект. Взагалі, чим класний WordPress, що тут, ви бачите, можна дуже-дуже гнучко все робити. І навіть додавати шматки коду, а шматки коду зараз писати стало набагато легше, і нам допомагає ChatGPT. Навіть якщо ви, о, ну, не знаєте кодування, не вмієте кодувати, вам допоможе ChatGPT. Він мені дуже допоміг це все ставити, розписав, який мені код, де його тут вставити, як прописати, все мені підсказав. І взагалі WordPress – це така класна машина, фабрика сайтів. Він, мені здається, може все. Підписуйтесь на канал, буде багато ще цікавого про веб і штучний інтелект.